Всім привіт, з вами я, Мар'ян. Ми дивимося зараз сумна пісня, я розумію. Про троє українців. Дуже, я ж був розплакався. Давай. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити колокольчик. Починаємо. Слава нації!
Позір! Діти, сьогодні не буде така весела історія, як завжди. Сьогодні буде історія про наших героїв.
Ой там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой там три браття з Прикарпаття, життя за волю.